Добрий день! З вами підбір та пригін автомобілів з Європи. Сьогодні ми знаходимося ще в Польщі, але вже наближуємося до кордону, до польсько-українського. Буквально залишилося нам сто, сто п'ятдесят чи сто сімдесят кілометрів. І зженемо ось таких три автомобіля для наших замовників. Це є Ford Focus дві тисячі тринадцятий рік. Вартість такого автомобіля становить вже в Україні дев'ять тисяч з розмитненням і з сертифікатом. Це є Renault Scenic дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат шестиступка. Е, вартість такого автомобіля теж становить вісім тисяч шістсот в доларах, тобто не, чуть нижче Фокуса. І Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року. Даний Passat ми брали в приватної особи. Цих два автомобілі е, теж купляли в приватника. І, ну, в общем, всі тих от три автомобіля куплені в приватної особи. Цей Passat, вартість його буде становити в районі десять п'ятсот — десять шістсот в доларів. Всі три автомобілі ми доставляємо зараз для наших замовників. Можливо, кого цікавлять будь-які автомобілі, телефонуйте на мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій, підписуйтесь на мій YouTube канал. Будемо раді допомогти підібрати автомобіль на всі ваші побажання. Займаємося автопригоном вже близько одинадцяти років. Автомобілі стараємося підбирати так, як бажає сам замовник. В принципі, автомобіль, якщо не подобається мені, я ніколи в житті його брати не буду для людини, тому що автомобілі купляємо за власні кошти, людина розраховується вже за автомобіль безпосередньо тоді, коли забирає саму машину вже в місті Волочиськ. Тобто вже машина буде розмитнена, сертифікована, людина приїжджає, якщо все так, як я говорив по телефоні і на відео чи по фотографіях, тоді людина розраховується і їде вже по місцю проживання, ставить автомобіль на свої номера. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення. Вибачайте за коротке відео, зараз на дворі трошки дощ, незручно знімати відео. Ще раз нагадаю свій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, звати мене Андрій. Вартість Фокуса дев'ять, Renault Scenic вісім шістсот і Гольфа десять з половиною тисяч. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео.